Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні 15 червня і у нас велике свято. Наша Оленка сьогодні святкує день народження і приймає привітання в коментарях. Тож давайте разом привітаємо її і побажаємо всього самого-самого найкращого та море позитиву. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! B7 Passat в седані. 11 рік, повний привід, автоматична коробка, не фарбований, пробіг рідний. Двигун 2.0 дизель, пробіг, на жаль, не вказано, та треба уточняти. 13 900 ціна, телефони видно. Так, заглянемо по салону. Так, шкіряний салон. Бачу. Так, є підігріви, мультикермо, круїз, клімат-контроль. Парктроніки також присутні. Більше інформації по телефону.
Що там казав, рідні фарби.
Шкода Octavia A5 в рідній фарбі. 2010 рік, 1,4 бензин, 90 кВт, 211 пробігу, автоматична коробка передач. В рідній фарбі, так, оригінальний пробіг, Швейцарія, 7999 ціна. Телефон є. Так, власник підказує, що автомобіль повністю обслужений. Сцеплення нове стоїть. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, є такий міський цікавий автомобільчик. Smart 2004 року, 1,5 бензин 80 кВт, автоматична коробка, є кондиціонер, 4 склопідйомники, панорамний дах, мультимедіа, Bluetooth, 5000 доларів ціна і телефончик ось тут. Так, заглянемо по салону.
Я не знаю, що вони тут не продавалися.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Scout. 17 рік, 2-літровий дизельний двигун, пробіг 211. Ціна автомобіля 20 500 доларів, без підфарбувань, оригінальний пробіг, шкіряний салон, Full LED. Ось тут телефончик. Так, ну бачимо, тут максимальна комплектація, комбінований салон, шкіра Алькантара, круїз, клімат, дисплей, фаркоп, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є така обслужена BMW трієчка, 7 рік. Двохлітровий бензиновий двигун, 244 пробігу, 7200 ціна за автомобіль, телефон є. Власник підказує, що автомобіль повністю обслужений. Два ключі, кого цікавить, телефонуйте, вже отримаєте більше інформації. Вкладень не потребує. Так, два B8 Passatика. <clears throat> Так, 15 рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка без підфарбувань, сертифікат присутній, гарна комплектація, телефон є. Яка там ціна у вас на старті? 17 200. Значить, по салончику. Є сидіння з регулюванням, комбіновані, комбінована шкіра Алькантара, мультикермо, дистроніки присутні, круїз, клімат, дисплей, коробка автоматична. Такий має вигляд. Так, і другий коричневого кольору. Так, одразу покажу таким чином. Так, коричневого кольору. Тут у нас йде 15 рік, 2-літровий дизельний двигун, 218 пробігу. Телефон є. Яка ціна його?
Так само 17 200 на старт.
17 200 ціна. Значить, тут у нас є електросидіння вже з пам'яттю на тканині, мультикермо з дистроніком, круїз, клімат. Електробагажник, так? Так, електробагажник присутній.
Будь ласка.
Вебасто також є, підказує власник. Кого цікавить, телефонуйте.
Коли царапини, але жива, обслужена.
Угу. Добре. Значить, Toyota Avensis від власника, 2008 рік, 2-літровий дизельний двигун. Так, тут є контактний номер телефону. D4D, так, і тут є телефон також. 7400 ціна, повністю обслужено, D4D двигун. Так.
Передні, задні парктроніки є, клімат-контроль також присутній, мультикермо, підігрів лобового скла, фаркоп також бачу є. Все власник підказав. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації вже по телефону. Renault Megane. 17 рік, 13250 ціна, 1,5 дизель, автоматична коробка. Оригінальний пробіг пише 220, телефончики присутні. Так, звичайний салон, мультикермо, підігріви, клімат-контроль, звичайно. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H. 10 рік, 1,7 дизель, є клімат, автомобіль з Німеччини, суперстан навіть пишуть, 6700 з торгом, телефон присутній. Ford Mondeo, 11 рік, 1,6 бензин, 204 пробігу, механічна коробка передач, 7150 ціна за авто, телефони є. Так, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, магнітола Sony. Більше інформації по телефону. Так, Шкода Octavia A5 Scout. 1,8 бензин, 11 рік, 232 тисячі оригінального пробігу, автомобіль Швейцарія, 9300 ціна за автомобіль, власник Андрій. Так, салон звичайний, є мультикермо, підігріви, клімат-контроль, дисплей, навігація, задні парктроніки. Volvo XC70. Недавно хтось телефонував. 10 рік, 3,2 бензин, повний привід, 254 пробігу. Рідного пишуть, розхід палива 12 місто, 8 трас. Один власник в Україні. Так, 11500 ціна, телефон є.
Так, світлий шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J. Комплектація Cosmo, 10 рік, 1,7 дизель, 7800 ціна, пробіг 216, телефон 066 374 66 08.
Взяв, не підійшов мені карандаш, надо новий, машину їхати підбирати.
B8 Passat. Так, у нас 18 рік, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 19 тисяч ціна, 250 пробігу і телефон є. Салон комбінований, шкіра плюс алькантара, мультикермо, клімат-контроль, дисплей. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія, 2018 рік, 1,6 дизель, 230 пробігу, 14 500 ціна за автомобіль, телефончик є. Так, машинка на автоматичній коробці. Присутній шкіряний салон, шкіряні сидіння. Так, є мультикермо, є клімат-контроль, великий дисплей. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus. 13 рік, 2-літровий дизельний двигун, 275 пробігу, автоматична коробка, 8900 ціна, телефон є. Так, бачу, є підігріви, також присутній кондиціонер, мультикермо є. Задні парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте.